Христос воскрес, шановні бориспільці! Особисто я не знаю жодного, хто не любив би музику, універсальну мову людства. Щороку вихованці дитячої музичної школи демонструють своє ставлення до королеви звуків. У березні та квітні дві тисячі чотирнадцятого відбулися всеукраїнські музичні конкурси. Я пропоную вам познайомитися із лауреатами відділів фортепіано, естрадного мистецтва та сольного співу. Ірина Кручиніна у другому класі гри на фортепіано, але вже встигла зарекомендувати себе на конкурсах різних рівнів. Про це свідчать п'ять дипломів і подяка. В кінці березня відбувся фестиваль «Весняні нотки» в рамках третього всеукраїнського конкурсу огляду юних піаністів імені Олени Вериківської. За звання кращого музики боролися двісті сорок дев'ять учасників із тридцяти міст. І кращою стала бориспільська юна піаністка.
Ей очень нравится, она всегда бежит на, на уроки с удовольствием, с удовольствием выступает. Это тоже не каждому дано, потому что выдержка на сцене – это очень важный момент. Ирочкина уникальность в том, что у нее очень хорошая беглость пальцев. Вот эти природные такие данные. Потому что есть дети очень способные, очень музыкальные. Но здесь именно в том уникальность, что он, пальцы у нее уже заранее, вот они бегают очень хорошо.
Катерина Джуран три роки опановує мистецтво гри на фортепіано. Перемога у всеукраїнському фестивалі «Весняні нотки», як і вихід на велику сцену для дівчинки, є дебютними. Катя, не дивлячись на свій юний вік, сумлінно і наполегливо вчиться. Це і дало можливість блискуче виступити на конкурсі.
Бывает еще так, что скажет: "Я вот это смогу сыграть?" Я говорю: "Ну вот пройдет какое-то время, да, ты сможешь это сыграть". Ну и действительно, а потом мы вспоминаем вот то, а, и она смеется, вот, да. И вот с этим "а" она победила на этом конкурсе, да. Все, что ей говорится, она воспринимает, анализирует, и задание она выполняет вот с точностью до, ну вот, как это сказать, каждой буквы.
Роман Ляшенко сім років навчається у музичній школі, два – з Ліною Карнаух. Викладач з фортепіано відзначає, учень тонко розуміє та відчуває музику. До навчання ставиться серйозно, займається вокалом і бере активну участь у житті музичної школи. Цьогоріч Роман став дипломантом шостого київського регіонального конкурсу фестивалю «Пролісок».
Одного таланту замало, щоб підкорити вершини. Три з половиною роки вокалу, і Софія Федоренко розкрила свій потенціал. У березні дівчина взяла участь у всеукраїнському конкурсі «Музична школа дві тисячі чотирнадцять» та міжнародному «Південний експрес».
Все, що нове, це давно забуте. Слова, які переконують їх, що треба мати.
Як результат – два других місця.
Одним дітям дається відразу, а Софія якраз показала себе, що не талантом, а працездатністю вона може досягти таких результатів. Софія, вона в кожну пісню вносить свої нотки, свій, свій характер, свої почуття.
Перерахувати усі здобутки Марини Панкевич дуже складно. За сім років навчання у музичній школі голос дівчини відзначало журі різних конкурсів. У березні цього року колекція нагород Марини поповнилася ще на два дипломи. Юна співачка виборола першість на всеукраїнському конкурсі «Музична школа дві тисячі чотирнадцять».
Вона здібна класичний меридіан, вона прикрасила сказати, що ви там здібна.
Класичний меридіан, де були особливі вимоги до учасників, приніс дівчині друге місце у номінації «Академічний вокал».
Наполеглива і працелюбна. Вона хоче досягти успіху. Крім цього, вона творча, не тільки співає, вона ще й малює, в неї багато красивих картин. Вона дуже-дуже здібна дівчинка.
Вероніці Кияшко десять років. Професійно дівчинка співає з п'яти. Хоча й маленька, учениця Любові Пісковець приголомшує усіх голосом, дитячим і водночас сильним. У березні цього року Вероніка взяла участь у всеукраїнському конкурсі «Класичний меридіан», де посіла друге місце.
Вона частий учасник всіх міських культурних просвітницьких заходів, всіх концертів. І вже, звичайно, ми вивозили її на всеукраїнський конкурс. Вона вже два рази була учасником і стала переможцем, завоювала друге місце теж і в цьому році, і в прошлому році.
Весь день топочуть каблучки, то гучно, то тихо, ці черевиченьки дзвінкі кружляють, як вихор. Цок-цок-цок-цок, вперед носок, назад носок. Завжди вас чути голосок, цок-цок-цок-цок-цок-цок. Цок-ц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 ок. Завжди вас чути голосок, цок-цок-цок-цок-цок-цок. Перед святковий добрий час, приємні турботи, роботи буде тут у вас роботи, роботи, ви повні всякого добра, тра-ро-ро-ро, і вам радіє дітвора, тра-ро-ро-ро-ро-ро, тра-ро-ро-ро, тра-ро-ро-ро, тра-ро-ро-ро-ро-ро, і вам радіє дітвора, тра-ро-ро-ро-ро-ро. Настане добрий світлий час, всі прийдуть на свято, роботи буде тут у вас багато, багато. Вперед стрибок, назад стрибок, цок, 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 цок. Співа веселий каблучок, цок, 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 цок. Цок, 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 цок. Співа веселий каблучок, цок, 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 цок. Цок, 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 цок. Співа веселий каблучок, цок, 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 цок.
Надія Корнієнко впевнено прийшла, побачила і перемогла. Дівчинка посіла перше місце на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Дитячий пісенний вернісаж», в рамках якого брала участь у гала-концерті. Надійка підкорила всіх не лише своїм співом, а й вбранням, яке мама зробила власноруч для талановитої вокалістки.
Хто зна, може, це і дало їй наснаги для перемоги. Тоді виступ першокласниці транслювали у ста тридцяти семи країнах світу. В репертуарі маленької співачки є пісня «Рушничок», яку написав для неї Сергій Сокур.
Це дівчинка першого класу, яка тільки робить самі-самі перші свої кроки. Але наскільки впевнено і цікаво, що о, після конкурсів до нас підходили і члени журі, а це всеукраїнські конкурси.
Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким. Там орала дівчинонька воликом чорненьким, там орала дівчинонька воликом чорненьким. Орала, орала, не вміла гукати, та й наняла козаченька на скрипочку грати, та й наняла козаченька на скрипочку грати. Козаченько грає, бровами моргає, Раша його мати знає, на що він моргає. Раша його мати знає, на що він моргає. Чи на мої воли, а чи на корови, чи на моє біле личко, чи на чорні брови, чи на моє біле личко, чи на чорні брови. Чи на моє біле личко, чи на чорні брови, чи на моє біле личко, чи на чорні брови. Воли та корови усі постихають, біле личка й чорні брови повік не злиняють, біле личка й чорні брови повік не злиняють. Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким, там орала дівчинонька воликом чорненьким, там орала дівчинонька воликом чорненьким.
На рахунку ще одного вихованця Сергія Сокура, Євгена Полегкого, не одна і не дві перемоги. Зараз Женя активно готується до щорічного фестивалю військово-патріотичної пісні «Пісні, опалені війною». П'ятикласник вражає харизмою, вмінням триматися на сцені. У березні юнак отримав першу премію за участь у фестивалі-конкурсі дитячого і юнацького мистецтва «Музична школа дві тисячі чотирнадцять».
Так що Женю вже знають, яскравий хлопчик, і наскільки якийсь певний позитив в нього є, тому що де б ми не виступали, а концертів, конкурсів в нас чимало, то його дуже сприймають яскраво глядачі.
Jamaica, Giamaica. Quando mi sembrava di bruciare quel che sotto tu ardente. Sai che mi poteva mi dare presso l'acqua di una fonte. Ma come potrò dissedare l'arsura di questo mio cuore che dalla passione di amore sento bruciare? Giamaica, Giamaica, ho lasciato un giorno per sfuggire la sua bocca narigita. Oggi tu mi vedi ritornare come un'anima pentita. È il volto di mistica donna, quell'occhi di finta Madonna, che tu tu tradiste in gina non so scordar. Giamaica, Giamaica, oggi tu mi vedi ritornare come un'anima pentita. Ho lasciato un giorno per sfuggire la sua bocca naricita.
Участь у конкурсі для Марії Лухтай стала дебютною. Попри величезну конкуренцію та високі вимоги, комісія шостого Київського регіонального фестивалю «Пролісок» присвоїла дівчині третє місце. Разом з тим відзначила, для свого віку другокласниця по вокалу надзвичайно талановита. Наталія Карнаух розповіла, окрім естрадного співу, дівчина вчиться грі на фортепіано у Ліни Карнаух, що розвиває музичність. Викладач переконана, з часом Маша зможе собі акомпонувати, що ціниться серед вокалістів.
Дуже сильне бажання співати всюди, співати двадцять чотири години на добу. От, і на уроці тільки вона переступає поріг кабінету, одразу вона співає, вона співає в школі, співає вдома. Ми переписуємося в інтернеті щодо пісень. У Маші, наприклад, навіть абсолютний слух. Це, в принципі, дуже велика рідкість.
Ты не можешь отличить горечь от сладости, то ли ангелы нежны, то ли безжалостны. Ты не помнишь, где твой дом, где всему есть прощение. Ты любовью ослеплен, ты восхищение, ты восхищение.
Когда ты любишь, ты взлетаешь высоко и не слышишь никого, и забыв о всем святом. Ты разбиваешься, но едва открыв глаза, ты кричишь один в слезах. Неужели жизнь моя, жизнь продолжается? Неужели жизнь моя, жизнь продолжается? Неужели жизнь моя, ты взлетаешь высоко и не слышишь никого, и забыв о всем святом. Ты разбиваешься, но едва открыв глаза, ты кричишь один в слезах. Неужели жизнь моя, ты взлетаешь высоко и не слышишь никого, и забыв о всем святом. Ты разбиваешься, но едва открыв глаза, ты кричишь один в слезах. Неужели жизнь моя, жизнь продолжается? Неужели жизнь моя, жизнь продолжается? Неужели жизнь моя, жизнь продолжается?
Талант до п'ятого класу переведе. Участь у всеукраїнському фестивалі «Пісенний вернісаж» для Олега Яроша є першою. До цього відбувався процес навчання і становлення як музиканта. В середині квітня інструменталіст посів перше місце на конкурсі, де заслужений діяч естрадного мистецтва України Василь Панченко відзначив – ось народжується новий клавішник. Надія Сухомлин зізналася, деякий матеріал учень підбирає сам, не обмежуючи себе в стилях.
Минулих років, які теж являються вже класикою на даний момент.
У музичній школі Олег вчиться чотири роки, але із січня юнака перевели до п'ятого класу.
У нього гарні музичні смаки. От. І, звичайно, що коли він захоче, в нього є талант і слух, і працездатність. Коли він хоче, він завжди він докладає великих зусиль, і в нього виходить, виходить не просто виконавський твір, а перед нами вже народжується, як я сказала, вже і клавішник, і артист, крім того.